Доброго дня, доброго здоров'я бажає вам наш медійний ресурс. Я Олег Семко, автор і ведучий цієї програми. Ще раз нагадаю, в ефірі зараз медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Нагадаю, що він виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Будемо сьогодні говорити про спорт як спосіб реабілітації після поранення. Сьогодні в мене в гостях Володимир Каширцев, ветеран, який отримав інвалідність внаслідок війни. Пане Володимире, доброго дня.
Доброго дня.
Ви, напевно, вперше в мене на нашому майданчику і вперше.
У вас то да.
У мене, да. А так взагалі вас запрошують, ви приходите, ви активно маєте позицію в цьому плані.
Да.
Да. Пане Володимире, сьогодні будемо говорити про спорт після поранення, про спорт після травми, про спорт як спосіб фізичної реабілітації, соціальної реабілітації і просто, навіть можна сказати, реабілітації після травм. Скажіть мені, будь ласка, а якщо можна і що можна, на початку декілька слів про те, де і при яких обставинах ви отримали травму.
Травму я отримав ще під Маріуполем. Я наступив на міну протипіхотну, мені відірвало ліву ногу по коліно, праву ногу врятували.
Угу.
Ось вона там поломана.
Було подвійне поранення.
Подвійне поранення. Ліву відірвало, а праву ну, зібрали, там перелом був і врятували.
Угу, угу.
От.
І потім, після того?
І після цього в мене була реабілітація, вже як отримав протез.
Угу.
Потім я зайнявся стрільбою з лука.
О, чекайте, я зрозумів, ви вибираєте найбільш такі значущі, такі акцентні моменти вашого життя. Ви отримали поранення, пане Володимире, а була у вас, вже коли була реабілітація, коли, як ви вже сказали, там зібрали вас, чи була у вас думка, все, я мушу от зайнятися спортом? До речі, до війни ви були активним, ви займалися спортом?
До війни я займався спортом, я ходив так, на секцію боксу ходив.
Це чудово.
От. Я ходив на секцію, це ще в школі, на секцію карате займався.
Угу.
Так, ну це для себе.
Тобто ви були рухливою людиною?
Рухливу людину. Я любив на велосипеді кататись.
Угу, угу.
От, дуже любив на велосипеді кататись.
Тобто спорт – це не вперше, і спорт – це не щось таке незвідане для...
Не чуждо, не чуждо. Я плаванням займався теж в школі.
Ні. Угу. Ну, тобто ви розвинений мужчина.
Ну да, да.
Да, фізично розвинений мужчина.
О.
Скажіть мені, будь ласка, от вже під час реабілітації, А як, можливо, ви згадаєте, як, коли, за яких обставин прийшла думка, що спорт, крім всього іншого, крім тої реабілітації, крім всіх лікарів і так далі, що спорт може стати вам в нагоді і треба займатися спортом, зайнятися спортом, щоб самостійно себе витягувати.
Ну, розумієте, спорт, він сам по собі, от я скажу так, що от він сам по собі, це як для мене, це як медитація. <laughs> От я скажу так, що воно відволікає, воно дуже заспокоює нерви.
Дуже цікаво. Угу. Так. Угу.
От, ну, взяти от стрільба з лука, як для мене, от, це як от сам процес стрільби, це як, ну, такий якийсь ловиш кайф від цього, от, чесно кажучи, таке це медитація, це приціл, стрільба, якщо що виходить, воно, то взагалі такий клас.
Угу. Угу. Угу.
Що.
Угу. А ви до того стрільбою з лука не займалися?
От. Ні, не займався.
А от тут цікаве питання. Зараз нас дивляться ветерани і слухають ветерани, і сім'ї ветеранів. Можливо, у когось також виникає питання, а як би це зайнятися спортом і взагалі чи варто зайнятися спортом? Ну, з ваших слів і так зрозуміло, що треба. Треба це робити.
Дуже хороший комплекс, спорткомплекс є на старому місці, старе місто, Якова Шепеля 25, там інваспорт, там дуже хороші тренери, дуже хороший директор.
Угу. Угу.
От. То там є реально от інваспорт.
Ви саме туди звернулися?
І то там я і займаюся стрільбою з лука.
І там займаєтеся.
Так.
А скажіть, будь ласка, ви самі прийшли і сказали: ви знаєте, хлопці, я от ніколи в житті не стріляв з лука, я хочу постріляти, давайте я буду от тренуватися на стрільбі. Чи, можливо, вам запропонували з оглядкою на ваше поранення і на вашу інвалідність, вам, можливо, запропонували ще щось?
Ну, я нічого не розглядав таке. Мені лук взагалі подобається. Я взагалі люблю стріляти. Я неплохо стріляв із стрілкового оружия.
Угу.
От. А от, скажімо так, якби, ну, такі силові я не можу вже, бо в мене тиск. Ось, і силовими я таке. А лук в ідеалі. Мало того, що подобається, і ще й в ідеалі для стану мого здоров'я.
Угу. Угу.
От.
Як часто ви займаєтеся?
Понеділок, середа, п'ятниця.
3 рази на тиждень, традиційна форма,
Да. Да, понеділок, середа, п'ятниця, да.
традиційно це.
Недавно от їздили в Львів на змагання, да.
На змагання? Ух ти.
То у нас такий тренер, що я от за 1,5 місяці тренувань я вже отримав третій дорослий розряд.
Отакий у нас тренер. <laughs> Клас.
Здорово, відверто.
І
Це дуже класні результати.
отримав третє місце, бронзову нагороду, медаль в командній стрільбі.
Угу.
От, то це такий добрий трофей получився.
Дуже здорово. До речі, от я хотів вас запитатися, де знайти кваліфікованого тренера, тому що просто знайти тренера, свого тренера, як то кажуть, це вже велика вдача, а кваліфікованого з оглядкою на умовності, які, наприклад, є у вас і у ваших побратимів, то це, напевно, подвійна удача.
Ну да, так і є.
Да? В принципі, да. А хто ще з вами займається? Знову таки, якщо можна про це говорити.
Нас поки там займається три чоловіка.
Саме стрільбою.
От, саме стрільбою, да. Це хлопці, що воювали, да, що отримали поранення.
Хлопці. А дівчата є?
Поки що нема в секції дівчат.
Поки не займаються, ні?
Да.
Угу. А є така можливість? Це я так на майбутнє запитую, щоб наші глядачі і слухачі почули.
Ну, це інваспорт. Це для ветеранів і інвалідів.
От саме для ветеранів, так.
Отаке, да.
На вашу думку, взагалі заняття спортом для ветеранів, для людей, які в результаті війни отримали поранення і отримали інвалідність, які ви можете назвати позитивні, якщо взагалі тут слово позитив підходить, які ви можете назвати позитивні речі під час занять і для занять?
Підходить, підходить. Так. Які позитивні? Ну, це, я скажу так, от, це зустріч навіть от з людьми такими, як ти.
Угу.
От. Спілкування. Це навіть, даже, я скажу, от самі тренування, от в моєму випадку, це як навіть мета, що десь от змагання, от, що мета, от, рух, да,
Угу. Значить, це рух, значить, можлива поїздка, можливе, знову-таки більше спілкування.
це, що плани на майбутнє, що от я займаюся, і в мене будуть змагання, а я там можу показати хороший результат.
Угу.
От як зараз ми їздили во Львов, от 6, 7, 8 числа ми були от березня, були у Львові.
Угу, угу.
От, дуже цікава поїздка була, дуже цікава.
Багато було людей на змаганні? Багато команд?
Багато, багато. Це був Кубок воїнів у Львові. І там були з пораненнями, з контузіями, ампутанти.
Угу.
Там отакі от були Дівчата, хлопці.
Були.
Да, там, якщо я це точно, то вроді там була одна дівчина.
Угу. Ну це одна саме по стрільбі з лука.
Одна стріляла там була. Да.
Саме по стрільбі з лука.
Це там були змагання чисто от стрільба з лука.
Я просто згадую раніше, що стрільба з лука була дуже популярною жіночою дисципліною в спорті.
Да.
І я маю на увазі і до війни, і ще раніше. Це дуже-дуже популярне.
Ну, я скажу так, <laughs> є дівчата і боксери.
<clears throat> Да,
<laughs> Так що тут це таке.
є, да.
Спорт це границь не знає.
Це точно. А при тому, до тренера я хотів ще звернутися, повернутися до цього питання, до тренерства. А чи робить тренер якісь обмеження під час занять, під час тренувань? Чи є ці обмеження? Чи ви їх відчуваєте?
Ну, от я скажу вам так, що от мене ампутація лівої ноги, от нема лівої ноги по коліно.
Угу.
Він мені каже, щоб стульчик для таких от випадків можна замовити стульчик, стріляти со стульчика.
Угу. Тобто це виходить сидячи?
Да, сидячи можна стріляти сидячи.
Угу.
Но я відмовився, бо мені зручніше стоячи.
Стоячи вертикально.
Да, є обмеження, звичайно, такі обмеження можуть бути.
Угу. А дистанція яка? 25, 50, 100?
Ми зараз тренуємось на 18 метрів, і на змагання їздили 18 метрів.
Угу.
А будемо зараз займатися, вже майбутні змагання мають бути 50 метрів.
Угу.
То от зараз будемо переходити на тренування 50 метрів.
Угу. Окей. Я би ще хотів повернутися і щоб ви більше сказали про те, як заняття спортом вам допомагають психологічно відновлюватися. От ви сказали, і що мені дуже сподобалося, так гарно сказали, для мене стрільба – це як медитація. Ви раніше займалися медитацією, Володь?
Ну, як для мене, да. Ну, я вам скажу, ні, я медитацією то не займався.
Ну просто знав, чув таке слово, і все, та.
А я от таке, да, ну я просто якби знаю, що це таке, от там от, медитація, уйти в нірвану.
Угу.
<laughs>
Ні, ну, <laughs> туди дуже довго йти.
Ну, я не от, да. А от така медитація, це відволікає воно.
Угу.
Не сам процес стрільби медитація, бо там особо не можна зацілюватись.
Угу.
Чим більше цілишся, тим гірше, скоріше промахнешся.
Тим гірше виходить, та. Угу.
От. А от сам процес стрільби, от коли вже достаєш цю стрілу, достаєш, заряджаєш її, оце вже сама вже пішла медитація.
Стрілу.
Ти вже нікого не чуєш, ти вже достаєш стрілу, Вставляєш тетиву, раз, приціл, і оце.
Угу. Боже, як добре, що ви прийшли без лука. Бо тут би вже, я не знаю, наша студія була би вся в стрілах.
Та ні.
Ви вже 4-5 разів показуєте, як ви це робите.
Це відведене місце спеціально, там техніка безпеки.
Угу. Ну, звісно.
Техніка безпеки, це тренер за цим дивиться дуже строго.
Ну, не забуваємо, що це зброя.
Да.
Як не крути, це зброя.
От що за цим тренер дивиться дуже строго. Техніка безпеки — це на першому плані.
Угу.
Це,
А скажіть мені, будь ласка, от знову-таки, через психологію, через психологічний момент, а успіх. Ви коли почали говорити про те, що ви за 3 місяці отримали вже таке серйозне визнання в спорті, що ви отримали бронзу психологічно. От скажіть мені, ваш стан, якщо можна передати оцей психологічний стан.
ну, я вам скажу так, що коли нагороджують, воно психологічно завжди таке відчуття, що ти чогось добився, і ти людина, <laughs> яка вже щось добилася. Таке состояние, що от тебе. Це хоч такий перший мій трофей от в цьому спорті таке, бо я їздив раніше, стріляв з класичного лука, я займаюся зараз блоковий лук.
Угу. Угу.
От, він мощніший такий. А це я раніше займався. Ну, як займався? Я просто як хобі було, о, там, да, стріляють в Хмельницькому.
Пробували себе?
Поїдеш, зареєструвався, поїхав. І такий там, а як тримати лук? Отак так тримати, так цілитись, так раз, раз.
Угу, угу, угу.
Ну, отаке, на місці все. То я раз був даже там з 35 людей обстріляв, перше місце взяв з 35.
Угу.
І такий думаю, о, то в мене виходить. І тут ще й секція відкрилась в Вінниці.
Угу.
І я такий, о, то можна займатися.
То можна і треба.
І якщо там серед новичків вийшло так, то думаю, вже можна і займатися.
Скільки ви займаєтеся кожного разу, понеділок, середа, п'ятниця? По годині, по півтора, по дві, скільки?
По дві, 2,5, отак.
По 2 години. Ну, довго.
Хватає, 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 да.
Так, вистачає. Я знаю, що техніка непроста.
Ну, техніка там непроста, техніка дуже непроста.
Техніка непроста. Так. Передпліччя, напевно, били собі декілька разів, знімали тятивою.
Було, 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 <laughs> було.
Було таке, правда? Та. Я знаю по цій техніці, що треба бути дуже акуратним, обережним. Напалічники різні і так далі.
Було, і тренер сразу, о, не дотримав руку, не повернув, опа, сразу такий, як цей, наступити на граблі.
Так. Було таке.
<laughs> Такий, сам поклав, сам наступив.
Ой.
І хто скаже, неправильно тримав лук, все, <laughs> техніка, техніка.
Неправильно, техніка. Я знаю, що техніка там зовсім непроста, не просто так можна, не з першого разу. А які плани? Маєте плани ще кудись поїхати?
Я не знаю, зараз десь не в квітні, а десь в маї мають бути змагання.
Угу.
І оце ми будемо зараз готувати, вже готуємось, ну, як не маємо, а вже готуємо. Готуємось на змагання, то десь мають бути вже в травні.
Пане Володимире, це буде наша спільна збірна команда Вінницької територіальної громади, чи, можливо, Вінницької області, чи це буде окремо команда стрільби з луку? Як?
Ну, це мені кажеться, що це окремо от наша оця, да, саме оце, там, де ми займаємось, і оце, ну, тому що за загальне я не можу сказати.
Саме по стрільбі? Угу.
А от знаю за нашу, то точно, так, за нашу секцію.
Угу. Стрільба з луку, я завжди ставлю це запитання до будь-якого виду спорту, наскільки воно технологічне і наскільки спорт технологічний, будь то баскетбол, футбол, який завгодно. В даному випадку стрільба з луку. Це все-таки технічний спорт.
Технічний.
Все-таки. І це немалі кошти. Гарний лук. Я знаю, що немалі кошти стріли, відцентровані, збалансовані стріли, вони також коштують недешево. Скажіть, будь ласка, хто тут, чи є якась певна компенсація, чи це вам надають, чи це ви за свої кошти купуєте? Як тут?
Ні-ні-ні, це там на секцію виділили, і так маємо.
Угу. Тобто вам видають?
Видають, видають.
Вам видають. Угу.
Ну,
Але ви знаєте, що це коштує і коштує.
коштує, коштує, да.
Та. Добре, які, можливо, ви знаєте, можливо, ви чули, які би, до речі, які би ви ще порадили, види спорту, крім стрільби з луку, щоб не думали зараз наші глядачі і слухачі, що тут тільки реклама стрільби з луку. Які би ви ще порадили види спорту для реабілітації?
Ну, і це таке цікаве питання, тому що це залежить все від поранення.
Угу.
От, є навіть такі, грають в волейбол, сидячи навіть грають, є. Потім
В баскетбол так само.
в баскетбол так само, да.
Коляски, да, колясочники.
Коляска грають, да, ребята на колясках грають.
Угу.
Потім різні, це все залежить від поранення.
Плавання.
Плавання — це взагалі супер для мишць, для розтягування, для суставів. Дуже хороший вид спорту.
Угу.
Плавання — це взагалі супер.
Ну, про бойові, про силові я говорити не буду, тому що тут дуже важко і тут дуже індивідуально. Знову таки, як ви сказали, от залежить від...
Ну да, я от як про себе скажу, що в мене от вже після і контузія, і все, і тиск скаче, що вже я не можу силовими.
Угу.
От.
Окей, от ви сказали, силовими ви не можете, а заняття стрільбою, ну, здається, таке примітивне запитання, воно покращило вам самопочуття, покращило вашу фізичну кондицію?
Да.
Покращило.
Так, да. Тому що я вам скажу, що <laughs> Лук, стрільба з лука, вона ще треба займатись по ходу стрільби з луку, що треба займатися собою фізично.
Угу. Ну, там фізична сила має бути.
Це по-любому треба і віджиматись, і тягати якісь еспандери, і все це, тому що це треба теж силу мати, щоб натягувати цю тітіву.
Угу. Ну, щоб дельта тримала лук, щоб розтягнути плечі.
І, да. Да.
Та.
Це треба ще і постійно мати таку фізичну форму підтягнуту.
Угу. Функціональність треба мати.
Да.
Ну, відверто вам скажу, у вас, як то кажуть, рожеві щоки, <laughs> у вас гарна посмішка.
Я вам скажу, я от звернусь до хлопців, які отримали поранення після поранень.
Угу.
Я скажу хлопцям, що морально здаватись ні в коєму разі не можна. Бо я багато знаю таких, що і на стакан поприсідали, ой, все так, все погано, ой, все так.
Угу.
І ні в коєму разі здаватись не можна. Вже дано на життя, треба жити і тільки вперед.
І максимально.
І максимально, да.
Володимир Каширцев, ветеран, який отримав інвалідність внаслідок війни, але ні в якому випадку не здається. І як щойно сказав Володимир, ніяк не здаватися, а вперед і тільки вперед. Своїм особистим власним досвідом показує, своїм власним життям показує, що життя не зупинилося, можна досягати гарних результатів, в тому числі у спорті, яким навіть раніше ніколи не займався. Прошу, кажіть.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, пан Володимир Каширцев, ветеран, який отримав інвалідність внаслідок війни.
Дякую.
Саме пан Володимир був гостем нашого сьогоднішнього проєкту. А я нагадаю, проєкт називається «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Дякую вам за увагу і далі буде.
Ментальне здоров'я плекаємо стійкість щовівторка о 13:10 на радіо «Місто над Бугом».